Вітаю! Перед вами наша лита преміальна засніжена ялинка висотою два метри п'ятнадцять сантиметрів від Urban Tree. Така висота є нашим золотим стандартом, адже ця ялинка поміститься у будь-яку кімнату, незважаючи якої висоти стеля. Висоту ми міряємо від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка металева, дуже стійка, і ось тут є ось така заглушка, щоб не пошкодити вашу підлогу. В основі зелена лита ялинка, на яку нанесено аж декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон, тому якщо в вашому домі є люди з алергією, можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Цей котон наносять на ялинку, і для того, щоб він добре закріпився, ялинка має просохнути на сонці. Тому, поки засніжені ялинки є в наявності, замовляйте. Ялинки виготовлені із первинного безпечного матеріалу і, головне, без жодного запаху. Сніжок може частково осипатися, але лише при механічній взаємодії, тобто коли ви будете розкладати або складати ялинку. У стані спокою ялинка точно не осипається. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже ви можете легко змінити діаметр ялинки, просто підігнувши гілочки до верху або ж донизу. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Ще хочу зауважити, що литі ялинки дуже тяжкі, адже на них багато матеріалу. Тому, коли будете забирати ялинку із пошти, подбайте про те, щоб хтось вам допоміг донести її додому. Також у коробці з ялинкою ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Ця ялинка просто топ наших продажів, вона наче з американських фільмів. Отож замовляйте литу преміальну ялинку висотою два метри п'ятнадцять сантиметрів на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.